Як запустити отопитель, печку при зарядці на Чадемо? Заряджаємося на Чадемо. Нажимаємо на кнопку Старт-Стоп без нажаття на педаль гальма. Включається приборка. Включаємо печку, перепрошую, в режим авто. Но вимикаємо рециркуляцію, щоб печка працювала з салону тільки, не брала повітря з зовні. І вона ось, ви бачите, бере через 15-20 секунд після того, як вимикнули, вона вже гріє теплим повітрям, тобто теплим повітрям дує. І ви і грієтесь.